Вже більше ніж місяць тому моя давня приятелька, вчителька початкової школи Любов Іванівна Гринь подзвонила і сказала, що Костю, у нас 17 квітня, у чистий четвер, у 99-й школі буде Великодня толока. І я дуже хочу, щоб ви прийшли, підтримали дітей. Ну, я прийшов, я не очікував, що потраплю в таке середовище добра, завзяття, якогось такого азарту дуже хорошого. Тому що тут придумали не те, що толоку, а цілий квест, 8 станцій. На кожній розповідається про якісь великодні традиції, збираються кошти для бригади ЗСУ. І, словом, я вам зараз покажу. Тому що от в мене сьогодні дуже багато роботи вдома, але доведеться монтувати цей матеріал, тому що треба, щоб українці бачили, які ми чудові люди, які у нас хороші діти, батьки і вчителі.
Як називається той полк, який ми підтримуємо? Ахілес! Да? Це в цьому полку служать дуже багато батьків з нашого району. Він починався, він утворювався як маленька рота, батальйон саме батьків, жителів нашого району. Ми не один раз їх підтримували, і у нас в подарунок уже є прапор. Подивіться, який прекрасний прапор. Це прапор, у нас багато прапорів, але це прапор саме від Ахіллеса. Сьогодні ми завершимо і зберемо цю суму, перечислимо нашим захисникам. Я бажаю вам отримати сьогодні надзвичайне задоволення. Я бажаю вам доповнити нашу велику казну і все для перемоги. Все заради перемоги! Слава Україні!
Слава нації! Україна!
Зараз.
А тепер хто голосніше одночасно? 1, 2, 3. Супер, супер, молодь! А тепер моя рука, якщо вона знизу, всі мовчать.
Так, я мама першоклашки Леї. І оце мої студенти Київського університету культури і мистецтв, другий курс. Ми дуже любимо народні різні традиції, тому відгукнулись на заклик Любови Іванівни такі гаївки тут провести. А це актор Ігор Іванов, який найкращий аніматор в світі, проводить з дітьми ці великодні ігри, забави.
Ну, ви б могли і не погодитися. А як студенти прийшли?
Студенти дуже люблять брати участь в такому, але в них є дуже хороший бонус за сьогоднішній виступ. Бачите, там ходить дівчина з фотоапаратом, вона дуже крутий фотограф, і вона їм за це зробить портрети в українському одязі.
Ми з вами будемо чарівниками, і ми сьогодні спробуємо прикрасити великоднє яйце. У нас буде не писанка, а мальованка. Приготувалися, взяли по яєчку. Придумали малюнок. Дайте яйце. Придумали малюнок.
Я буду малювати точечки.
Так. І думаєш, це гарно буде?
Да.
Що вони тобі нагадують, ці крапочки?
Не знаю.
А ти подумай, що вони нагадують? Маленькі крапочки, маленькі діточки, можливо?
Да.
Так? Звичайно.
І так, ми показуємо, ви повторюєте. Готові? Готові. Поїхали з правої ручки. Скоро вже буде Пасха. Папаска. Скоро вже буде Пасха. Я вас не чую. Скоро вже буде Пасха. У! Погнали! Давай, давай, ти ведеш команду. Опускаємо. Дякую.
Ми проводимо майстер-клас із зліплення воску діткам, яким всі, хто до нас підходить. Даємо різний колір, кому який подобається, даємо матузочку і даємо потім ниточку для прикраси. І даємо для прикраси. Максим, і сідаємо на вільні місця.
У мене такі мами в класі гарні, як їхня вчителька.
Да.
Подивіться, які вони всі красиві.
І сідаємо на вільні місця, дітки, сідаємо.
Гляньте, дивіться. Дивіться, які в мене красиві мамочки. Молоді, молоді, активні.
Беріть матузочки, да, беріть, беріть.
Дуже мені допомагають.
А що ти робиш?
Свічку.
І куди цю свічку понесеш?
Додому.
Додому?
Бабусі подарую.
Бабуся, як твою бабусю звати?
Галя.
Ага, вона вже пасочки напекла?
Вона в Франківську.
А, вона далеко.
Угу. А ми сьогодні якось їдемо в Франківськ.
На свято.
Так.
Я теж сьогодні гарний.
Ця ідея в мене народилася з початком Великого посту. Коли я для себе розпочала дотримуватися посту і знала, що десь я таки можу щось нарушити, можливо, десь в думках, словом, в їжі. І мені захотілося зробити щось таке, щоб перекрило решта тих своїх маленьких гріхів. Я захотіла зробити багато чогось доброго, щоб це було добро. А зараз в нас при цій нашій жахливій ситуації в країні, мені здається, що одне добро – це на славу ЗСУ і на допомогу ЗСУ. Спочатку в мене народилась невеличка ідея тільки в локації свого класу. Але потім, переспавши ніч, я подумала, що клас класом, а коли залучити до цього дійства таку величезну кількість людей.
В нас домашню ковбасу ми беремо, освячуємо в церкві і куштуємо. Мене покликала Любов Іванівна як головний організатор цього дійства. Я приготував сьогодні смачну домашню ковбасу і показую, як вона готується, як її готувати, як її раніше готували, як її зробити смачну і не забуваємо наші традиції. І обов'язково треба освячувати на Пасху, йти в церкву і куштувати зранку з домашнім хроном і з гірчичкою.
А я ж розумію, що ти не з цієї школи. Це як ти тут опинився?
Я маю дуже гарну знайому, співорганізатора цього класного івенту, ярмарки, моя землячка, да, з Вінниччини.
Землячка твоя, так? А ти сам звідки? Ну, з Вінниччина велика.
Це Могилів-Подільський район на теперішній час. Раніше це був Мурованокуриловецький район, і моя землячка з село Галайківці.
А село? Боже, яка красота! Наташа!
Всіх, всіх запрошую.
Галайківці?
Галайківці, так. Всіх запрошуємо, ось таку ковбасу саме готують там.
Викликала на розмову Юру, вперше з ним познайомилась, хоча прекрасно знала його батьків, знаючи, що його батько теж сьогодні на сході країни у Збройних силах. І ми отак зав'язався нас цей земляком, так, земляком.
Земляком.
І зав'язався, він зразу сказав, все, що від мене, я все готовий допомогти. Підійшли з цим питанням до Галини Миколаївни, вона теж сказала, все, допоможемо. Позвонила вам, Костянтину Грубичу, ви теж сказали, я не проти, як тільки буду на місці, я з вами. І отак зародилось, закрутилось.
Дітки, дивіться, це в нас перший етап. Ми наносимо глазур, а потім підходимо до наступного столу, там вже прикрашайте присипочкою за бажанням. Все, все, чекайте там.
Прикрашаю посипками і такими, як вони називаються? Як іграшки такі.
А ти сам любиш їсти паску?
Так.
А яку любиш?
Всі люблю паски, смачні.
Щоб солодка була чи не солодка?
Солодка.
Солодка. А що любиш, вершечок чи серединку?
Вершечок.
Ага.
І серединку.
Все любиш.
Да.
Ну ти такий худенький, так що можеш їсти.
Ось так. Ось це моя.
Прикрашання пасочок
Ага. І куди потім ці пасочки йдуть?
нашим хлопцям, військовим, захисникам нашим.
А ви родичка, мама, бабу.
Я бабуся.
Чи я?
Маркуся, де ти, мій синок? <laughs> Оно пішов мій внучок.
В якому він класі?
В другому, другий А.
Це така школа дружня чи як? Це завжди тут часто буває таке?
Школа в нас. Ну да, наші бувають, звісно.
Дякую, це нам наліпочка за нашу.
Да, по очереди.
Макарчик, де наша?
Це вже такі дорослі, вони самі вам можуть розказати, куди вони прийшли і навіщо.
А хай розкажуть.
Діти, підійдіть, хто купився або хто покупляє, ну-ка. Бо ми ще й знаємо, що таке толока, що сьогодні за день, правда?
Ано.
А ну хто знає, що таке толока? Діти, підніміть ручки, що таке толока? Євочка, Євочка, поверніться до пана Костянтина.
Мені треба розказати, хто тут говіркий.
Толока — це коли люди збираються та роблять щось разом.
А сьогодні що ви робите?
Сьогодні ми робимо Ми сьогодні робимо прикраси до свята, яке називається Пасха.
Великдень.
Великдень, Великдень, так.
Великдень. Ну і Пасха.
А ще я чув, якісь гроші збираєте.
Ми збираємо на гроші на ЗСУ. Недавно ми назбирали вже 90 тисяч 9 гривень.
О, молодці. Ти скільки здала?
Ну, сьогодні будемо покупляти, а так то ми часто проводимо ярмарки, збираємо гроші на ЗСУ.
А хто тобі гроші дає? Ти ж не заробляєш ще сама, чи заробляєш?
Ну, мені дає мама.
ЗСУ це дуже важливо. Мій чоловік воює з перших днів. І дуже хочеться, щоб всі наші хлопці і дівчата, які сьогодні в лавах ЗСУ, скоріше повернулися додому і були своїми рідними. У нас просто жодний папірець не викидається. Ми збираємо вже багато років, макулатуру здаємо. І всі ці гроші ми кудись направляємо. Один раз ми купили пташкам їжу, правда, діти, взимку? Іншим разом ми здаємо на ЗСУ, проводимо якісь благодійні акції. І ось таким чином допомагаємо всім.
А тут теж це як магазинчик такий, крамничка, так?
Це ярмарок у нас, ярмарок.
А, ну магазинчик.
Такий, да.
Чому до Великодня? Великодня толока. Ну, трошки забути це слово хотілося, щоб зрозуміли, що толока – це все те, що робиться на вулиці, те, що робиться і для душі, і гуртом, те, що робиться гуртом, обов'язково на вулиці і обов'язково кінцевий результат цього всього – це якась благодійність, якась добра справа.
Гуртом.
Чи то прибрати. Ну, наша сьогодні добра справа – це наповнити банку, зазначені вже ви чули цю бригаді, 92-й бригаді, допомогти наповнити банку їм на потреби. 8 класів, 8 локацій і буде 8 кошиків. Кошики поїдуть до чи то батько з класу, чи то брат якоїсь дитини, чи чоловік колеги, чи чоловік якогось працівника нашої школи. До всіх поїдуть прямо сьогодні ці кошики через Нову пошту. А ще в кожному кошику робота дітей. Оці котики, милі котики. Там буде все. Там буде в кошику ковбаса домашня вінницька, там буде паска, яку прикрашають діти, там будуть листівки, яку виготовляють діти, там буде багато смаколиків, які ми приготували і продаємо на ярмарку. Але я думаю, що хлопці дуже зацінять саме оцю теплоту дитячих сердець. Ті милі, милі котики.
Опа. Молодці. Наступні четверо бігом.
А, четверо?
Бігом, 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 бігом.
А можна
Всі, всі, давайте, давайте.
Локація військово відстріляний муляж. Те, що хлопці використовують, щоб знищити нашого ворога.
Що саме вас цікавить? Дивіться, оце тубус. Як ви думаєте, з чого? Хто знає, звідки цей тубус, як воно зветься? Цей тубус – це від Джавела, який знищив танк. Третя штурмова, коли заходив танк на Ірпінь, він його знищив. Оцей самий тубус. Оце, діти, зветься інлав. Це танкова, протитанкова що? Хто знає?
Протитанковим
Зброя, правильно. Іде на ураження, коли наступає ворог в танку. Це називається ігла. Що вона робить, хто знає, може хтось знає.
збиває дрони.
Молодець, дрони або збиває більше якісь снаряди.
Да.
Мої діти волонтери ще з 22-го року. Ми завжди підтримували наших воїнів. І ось така ідея прийшла в голову для того, щоб провести велику толоку перед Паскою в чистий четвер. Але ми ж не можемо обійтись одним днем. Ми за цей час провели ярмарку в середній школі. Ми за цей час провели дві безпрограшні лотереї для дітей, щоб вони змогли задонатити. Ми за цей час долучали своїх друзів, батьків, знайомих, коханих, щоб вони донатили. Ми дуже хочемо допомогти воїнам, а дітям це в радість. Вони отримують від цього задоволення.
Одночасно ми передсвятковий створюємо настрій і все-таки головна ціль – це благодійність і допомога.